Добрий день всім глядачам каналу Футбольний Трейд.
У цьому протистоянні визначиться команда, яка разом з Данією вийде з групи. Нашу збірну влаштує навіть нічия, а ось Нідерланди мають лише перемагати. Чи зможуть підопічні Мельгоси набрати очки проти іменитого суперника, який на цьому чемпіонаті грає нижче своїх можливостей? Молодіжний чемпіонат Європи. Третій тур 18 червня 2025 року. 19 година. Татран Арена. Прийшов Нідерланди U21 Україна U21. Особисті зустрічі. Ці суперники між собою зустрічалися 7 разів. 3 перемоги Нідерландів, 2 нічиї та 2 перемоги України. Востаннє молодіжні збірні України та Нідерландів грали у кваліфікації на Євро 19-го року. Перший поєдинок завершився нічиєю 1-1. А другу гру українці програли з рахунком 0-3. Турнірне положення. В останньому турі нашу збірну влаштує навіть нічия, а ось Нідерланди, щоб вийти з групи, мають лише перемагати.